Говори. Говори, наче Бог, який говорить згори. Говори про важливе, лише про суть. Говори до дітей. Вони саме ростуть. Вони набираються сил, на їхньому боці час. Їм дістанеться світ, у якому не буде нас, наших імен, наших сердець і голосів. Говори про любов. Розкажи їм, у чому сіль. Говори про радість, про світло і про красу. Говори, поки в нас іще є трохи часу. Говори. Говори, що живими не вийти з цієї гри, що нікуди не дінешся. Гра така, коли програєш, треба тримати себе в руках. Треба тримати своїх людей і своїх знамен. Вчитись бути щасливим. Нещастя вийде й само. Говори. Говори крізь біль, крізь сльози й печаль. Раптом твій голос єдине, що буде звучать у пустелі, де їм доведеться жити у тиші пісків. Говори. Говори зі мною, коли більше немає з ким.